Демократична партія Сполучених Штатів Америки відклала офіційне висування кандидата у президенти Сполучених Штатів Америки. За інформацією газети New York Times, не поспішати із голосуванням демократів закликав їхній лідер у Сенаті Чак Шумер. Очікувалося, що воно відбудеться наступного тижня, а офіційно висунути мали президента Джо Байдена. Ймовірно, демократи пішли на такий крок через зростаючий тиск всередині партії, адже згідно із опитуванням Associated Press, майже дві третини із них вважають, що чинний очільник Білого дому має відмовитися від переобрання. Слід зауважити, що за інформацією джерел видання Axios, це може статися вже цими вихідними, а замінить Байдена у передвиборчих перегонах найімовірніше віцепрезидентка США Камала Гарріс. І щодо наших повітряного нашого озброєння, українська армія за кількістю дронів не програє, а можливо виграє у росіян. Ось про таке заявив командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський. Із його слів, за два квартали цього року у війська було поставлено в 6 разів більше дронів, ніж за весь минулий рік. А ще у нас понад 165 розробок різного виду, які тестуються і використовуються на полі бою, також додав Сухаревський.